Вітаю! Субота. Були плани плідно попрацювати вдома, був список справ аж до неба. Але сталося не так, як гадалося, як то кажуть, у Бога на кожного свої плани. Я швиденько снідаю, тому що мене запросила моя колишня учениця і подруга на виставку. Свої роботи можуть приносити всі бажаючі, хто займається будь-якою творчістю. Уявляєте, як це цікаво! У нас стільки творчих людей. Для багатьох з нас це віддушина. Зануритися в створення чогось прекрасного, що лікує душу та наповнює позитивною енергією. Закінчивши зі сніданком, я буду збиратися. Хочеться трішечки причепуритися, я ж іду на зустріч з мистецтвом. Ви знаєте, самі збори піднімають настрій. Це ж як побачення, та ще й перше. Одягаю те, що ніколи б не оділа, коли йду на базар або найближчий супермаркет. Збираю образ, щоб мені було зручно, комфортно, але з крихтою ошатності. Давно куплена краватка, намисто, яке робила ще взимку, та інші деталі підкреслюють красу цієї блузи. Штани з анімалістичним принтом, наче інша шкіра, настільки приємні. Маленька сумочка, зручні кросівки, і я готова. Я беру вас з собою на це побачення. Заклад відбувається на складі номер 5. Назва вже інтригуюча. Я йду за Марією дивовижними коридорами.
Виставка почалася з концерту. Людей, як ви бачите, дуже багато. Співала свої пісні наша черкаська співачка Тая. Багато було і діточок різного віку, і всі ми підтанцьовували. Картини були різнопланові, і не тільки картини. Я звернула увагу і на стелю, і стіни. Цікаво було поспілкуватися з творчими людьми різних професій. Марія теж принесла свою картину. Уявляєте, вона була намальована тим, що є у жінки в косметичці. І я теж принесла свою паперову картинку, єдина, яка залишилася, всі інші розкупили. Нас ще й годували шматочок чорного хліба, сало та солоний огірок. Це просто класика. Повертались додому чарівними коридорами, і місяць казав: приходь ще. Кожному, хто приходить, вручають ось таку візиточку. Якщо відвідати 5 закладів, отримуєш листівочку з творами вже відомих митців. Вони знаходяться тут, у цьому ж приміщенні, можна все роздивитися. Ви знаєте, за 3,5 роки я Була тільки один раз в театрі, я відсвяткувала таким чином свій день народження, і на весіллі. Все за 3,5 роки. Я зрозуміла, що мені не вистачає таких закладів змінити картинку перед очами. Знаєте, коли робота, дім, чи там магазин, базар, <laughs> аптека, а в мене ще робота і дім – це одна територія, то хочеться іноді десь побувати, побачити щось таке, чого не бачила. Поспілкуватися з людьми про їх творчість, взагалі якось змінити обстановку. Я дуже вдячна і людям, які влаштували таку гарну експозицію і запросили людей просто в інтернеті, приходьте безкоштовно. Звичайно, там був збір, хто хоче, скільки може покласти нашим хлопцям і дівчатам допомогу, але просто зайти, послухати концерт, але це все люди влаштовували, розвішували ці картини, не тільки картини. Ну, така вдячність цим людям. І Марія, яка запросила мене, я сподіваюся, що такі заклади ще будуть влаштовуватися, і я вас не раз з собою візьму. Все було закрито у нас в місті. Всі виставочні зали, все було закрито, працював тільки театр. Зараз потихесеньку все починає відкриватися. І це радість. Люди мають відпочивати. Дуже всі втомлені, і тому я бачила, з якою радістю всі спілкувалися, ділилися своїми думками, просто про просте спілкувалися, знайомилися. Це було дуже приємно. Що ж, <laughs> будемо сподіватися на краще, тихих нам днів і ночей, і миру. І все буде. Тому що, знаєте, я зрозуміла, творчість нікуди не зникає. Вона є. Там десь по хатам вона, люди малюють, ліплять, вишивають, роблять чудові, прекрасні витвори мистецтва. І так хочеться, щоб весь світ побачив це. Ну, принаймні, хоча б ми, українці, дивилися і раділи. Для цього має бути мир.
Молимося і сподіваємося на це. А ми з вами побачимось.